Трембіти, пісні та коза. Поряд трохи гуцулів і не тільки. Всі вони за гуцульську мову.
Треба показати, що є ще тверезий люд, є люди, які щось, щось хоче в цій країні мати, щось хоче, хоче якось бути тут. І такі ознаки, ну, такі, скажімо, лампочки, які запалюються вже остаточно, і видно, що це ознака якоїсь неправильності, то треба ці лампочки гасити.
Для корінної горянки Аннички питання мови принципове. Жінка категорична, хай лунає в районах гуцульська мова, так як у Києві – російська.
Хочу у Франківську чути гуцульську мову. Так само, як десь там ті в Києві люди хочуть, щоб обов'язково десь звучала російська. От мені так хочеться. Направду, гуцульська мова є діалектом, направду говорять по-гуцульськи, по-закарпатськи, по-бойківськи, по-полтавськи, по-слобожанськи і різними діалектами різні люди в Україні. Хочемо, щоб наша мова була в наших регіонах, то туди ми всі подивимо, як наші шановні керівники отам от в Києві, які надумали нас отакого з хатів від господарок повитягати, будуть нас чути і розуміти.
Справжніх горян серед них не так вже й багато, проте на неповну годину гуцулами стали мешканці рівнинного Франківська.
Ми приїхали з Верховинського району сьогодні ранішню маршрутку о шостій ранку виїхали, аби сюди приїхати в обласний центр, аби люди виділи, що ми теж маємо свою позицію. Ми день назад зійшли з гори, подивились телевізор, миру на нашого того, що телевізор має, і побачили ото все, що діє, і виділи, що то прийняли мову е, другу регіональну, і ми теж маємо свою регіональну мову, то чому ми не можемо свою прийняти? То ми виїхали всім доказати, що ми є теж нарід, що ми теж хочемо, аби нас дослухалися. І ото ми спеціально приїхали в центр Франківська. У мене прадід гуцул, дід гуцул, я гуцул, мої діти гуцули. І наші діди ще бігали за отим, що ті закони приймають, з крісами бігали. І, видно, не добігали, то треба нам цю справу доробити.
Трохи постояли, поспівали та й розійшлися, а заодно й позбирали підписи за ту ж таки гуцульську мову.